Французький філософ Едуард Шурі писав про першосвятителя Раму. Виступив з лісів давньої Скитії в подвійній тіарі завойовника і посвячено, що ніс у руці містичний вогонь, той священний вогонь, від якого загориться духовне світло всіх орійських народів. Рама став розпорядником Індії і духовним батьком землі, а його учні понесли в Єгипет і до самої Окситанії священний вогонь, символ божественного єднання речей і роги овна емблему орійської релігії. За Едуардом Шурі Рама жив у третьому тисячолітті до нашої ери, швидше за все на зламі Ертельця і Овна. Звичайно, в образі першосвятителя Рами як реальної людини Месії могла відбитись і подія, що символізувала зміну епох та впровадження нових психологічних впливів у світі. Рама виступає одразу в двох образах – волхва і воїна. Він несе світло знань, але разом з тим і наводить лад на ті території, що займає, і не лише за рахунок впровадження психологічних впливів, а й твердою рукою. Можливо, він жив і дещо пізніше, ніж вважає Едуард Шурі, але безперечно раніше, ніж була написана Біблія, де вже він, як овен Рама, є прообразом Авраама. Першосвятитель Рама є символом зміни ери волхвів на еру воїнів, що він і увібрав у себе. Волхви, звичайно, ще мали вплив, але вже не такий, як при ері Тельця. Останнім їх відголоском був віщий Олег, який став великим князем Київським, а слово «віщий» якраз і вказує, що він мав знання і належав до касти волхвів, які безперечно йому допомагали стати великим князем. Поєднання ж виняткових здібностей і воїна, і волхва – подія надзвичайно рідкісна, і таких людей, звичайно, вважали за напівбогів, їм молилися і з них малювали ікони. А в час безперервних воєн, коли ти живеш у світі, де панує насилля і жорстокість, звичайно, воїн, який був захисником свого народу, але разом з тим його внутрішній світ мав місце для доброти і любові, викликав у людей лише обожнення. І таким образом в часи козаччини став козак Мамай. Олександр Середюк та Сергій Лис у книзі «Козак Мамай. Український Спаситель», козаки-характерники Байда і Сірко пишуть: у кожній оселі потомственних козаків і простих селян у 17-19 століттях прикрасою помешкання була картина із зображенням козака-бандуриста, яка відома під назвою «Козак Мамай». Його малювали навіть на дверях і стінах хат, на скринях і каклях, посуді і вуликах. Картини з козаком Мамаєм виконані за певними стилістичними образами. На них він сидить у позі лотоса із бандурою, як уособлення просвітленої людини, яка має зв'язок з вищими силами. Але при боці в нього шабля, котра вказує, що він воїн. Позаду у землю встромлений спис, як символ земної осі, поєднання світів. На переважній більшості картин козак Мамай сидить під дубом, священним деревом, а позаду нього знаходиться кінь, знову ж таки символ воїна. Зверху можуть бути сонце і місяць, як поєднання двох каст волхвів і козаків, а збоку може бути чаша, знову ж таки відзнака касти волхвів. Дівчина чи жінка може бути на картині, але осторонь, вказуючи на те, що козаки могли мати жінок, але більшість часу вони були не біля них. У фільмі ж «Пропала грамота» ми наочно бачимо, з якою повагою до козаків відносились люди.
В часи козаччини каста волхвів уже була повністю знищена і залишились лише споконвічні психологічні впливи, які вона заклала, які на еволюційному рівні тримали народ у звичаєвих традиціях їхніх предків. Слово «рама» і «мамай» – це є певні абревіатури, де рама – це рай, як рай, як енергія життя, і ма – як те, що ця людина її має. Це той, хто народжує, дає нові знання, новий устрій життя, як і мама та, що дає життя своїй дитині. Мамай – це той, хто дає можливість жити цілому народу, не дає йому бути поглинутим іншими, як мама для всіх, на що й вказує буква Йод, яку ми також бачимо і в словах як рай та край. Звичайно, образ воїна, який мав ще й знання і зміг розвинути у собі певні, а можливо і виняткові здібності у світі, який поглинули матеріалістичні цінності, став не тільки заступником для людей, а й заступником їх звичаєвого способу життя, світогляду та моральних цінностей.